На війні загинув ужгородець Антон Рабел, військовому було тридцять років. На війні загинув житель селища Кобилецька Поляна Рахівського району Василь Остащук, йому було сорок сім років. На фронті загинув житель села Білин Рахівської територіальної громади Василь Шемота. Це сталося двадцять сьомого квітня в Донецькій області. З Дмитром Петрюком попрощалися в селі Лазещина Рахівського району. Військовому було тридцять вісім років. В Ужгороді на площі Народній попрощалися з Ярославом Поповичем. Гараж горів на території приватного будинку в селі Кошельово Хустського району сьогодні вночі. двадцять дев'ятого та тридцятого квітня в Ужгороді перекриють рух транспорту на вулицях Олександра Довженка та Івана Крилова. Чотирьох чоловіків затримали поблизу українсько-румунського кордону правоохоронці Мукачівського загону. Близько десяти тисяч людей щодоби перетинають кордон у пунктах пропуску Чопського загону. Ще близько двох тисяч роблять це автомобілями. Прикордонники Чопського загону охороняють ділянки кордонів з Польщею, Угорщиною та Словаччиною. Про свою роботу правоохоронці розповіли нашій знімальній групі до Дня прикордонника, який з дві тисячі вісімнадцятого щороку відзначають тридцятого квітня. На війні загинув ужгородець Антон Рабел. Про смерть захисника повідомила його сестра Діана Рабел на сторінці у Фейсбук. Жінка написала, цитую, «Мій рідний братику, двадцять сьомого квітня моє серце розбилося вщент. Не передати той біль, який я зараз відчуваю. Мене просто розриває зсередини від болю. Не можу в це повірити і не хочу в це вірити. Ця клята війна забрала тебе в нас. Ти назавжди герой в наших серцях». Кінець цитати. Антон Рабел народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Служив у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув житель селища Кобилецька Поляна Рахівського району Василь Остащук. Про це повідомили на сторінці Великобичківської сільської ради у Фейсбук. Там написали, що військовому було сорок сім років. Він загинув під час виконання бойового завдання у місті Бахмут Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув житель села Білин Рахівської територіальної громади Василь Шемота. Про це повідомили на сайті Рахівської міської ради. Там написали, що захисник загинув двадцять сьомого квітня під час виконання бойового завдання під мінометним обстрілом у місті Бахмут Донецької області. Василь Шемота, старший стрілець-оператор, служив у шістдесят дев'ятому окремому батальйоні територіальної оборони. Про дату та час зустрічі тіла загиблого захисника повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава герою. З Дмитром Петрюком попрощалися в селі Лазещина Рахівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ясінянської територіальної громади. Там написали, що церемонія прощання розпочалась біля будинку військового, а чин поховання відбувся у кафедральному храмі на честь першоверховних апостолів Петра і Павла та на кладовищі церкви Петра і Павла. Попрощатися з Дмитром прийшли рідні, друзі, знайомі, побратими, військовослужбовці та жителі громади. Нагадаю, військовому було тридцять вісім років. Дмитро Петрюк двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав територіальної оборони. Загинув двадцять четвертого квітня цього року в місті Бахмут Донецької області. Тоді військовий отримав поранення під час ворожого мінометного обстрілу. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді на площі Народній попрощалися з Ярославом Поповичем. Туди прийшли рідні, друзі, колеги, однокурсники, військові та містяни. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Ярослав Попович народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Міжгір'ї в родині медиків. Закінчив інженерний факультет Ужгородського національного університету, після чого працював в обласному центрі Закарпаття на фірмі «Земля». двадцять четвертого квітня цього року загинув на Запорізькому напрямку. У нього залишилися батьки та брат. Поховають Ярослава Поповича завтра, двадцять дев'ятого квітня, в рідному Міжгір'ї. Вічна пам'ять і слава герою. Гараж горів на території приватного будинку в селі Кошельово Хустського району сьогодні вночі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що автомобіля всередині не було, а тільки підключена до електромережі морозильна камера. Вогонь поширився на всю споруду. Полум'я помітили сусіди, які розбудили господарку і зателефонували рятувальникам. Працівники Де Ес Ен Ес за годину ліквідували загорання на площі двадцять чотири квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю та перекриття гаража, а також речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. двадцять дев'ятого та тридцятого квітня в Ужгороді перекриють рух транспорту на вулицях Олександра Довженка та Івана Крилова. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що робляться для кращого доступу туристам до локації з сакурами. Міські автобуси, що курсують маршрутами номер сім, сім Д, дев'ять, чотирнадцять та двадцять, їздитимуть через вулиці Митну та Собранецьку. Також містян та туристів просять не пригинати і не ламати гілки сакур. Чотирьох чоловіків затримали поблизу українсько-румунського кордону правоохоронці Мукачівського загону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що подія сталася близько двадцять другої години минулої доби. Тоді екіпаж гелікоптера Ен сто двадцять п'ять помітив чоловіків і повідомив колегам.
До вказаного місця негайно виїхала група реагування Мукачівського прикордонного загону. Побачивши військових, правопорушники проігнорували законні вимоги наряду та спробували втекти. Один з них сів за кермо автівки, інші троє вдалися навтьоки пішки. Проте прикордонники завдяки коригуванню дій екіпажем гелікоптера з повітря наздогнали авто, а невдовзі і решту втікачів. Горе-кермувальник, який перебував за кермом з ознаками сп'яніння, та троє його спільників не мали з собою жодних документів. Крім того, чоловіки поводили себе зухвало та навіть викликали на підмогу своїх односельців. Усі четверо є жителями Закарпаття. До місця події прибули співробітники Національної поліції. На правопорушників прикордонники Мукачівського загону склали протоколи. Водія транспортного засобу співробітники Нацполіції притягнули до відповідальності. Невдовзі оцінку діям закарпатців надаватиме суд.
Це контрольно-пропускний пункт Ужгород Чопського прикордонного загону, що на кордоні зі Словаччиною. Саме тут цілодобово несуть службу прикордонники.
вісімнадцять років працює інспекторкою паспортного контролю на цьому пункті Тетяна Гаркуша. Про свою роботу жінка каже.
Відбираємо документи, да, звіряємо, ідентифікуємо особу, перевіряємо паспортний документ за допомогою приладів паспортного контролю, заносимо до бази даних, перевіряємо, щоб не, не перетинав держав, державний кордон порушник. І якщо все в порядку, повертаємо особі документ. Більш ретельно почали перевіряти громадян України, чоловіків вісімнадцять шістдесят, перевіряти підстави перетину кордону, щоб не проїхали порушники за допомогою підроблених документів.
Тетяна Гаркуша пригадує чергування у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Це було всім страшно, незвично і ніхто не знав, як, як воно буде. Але люди, коли перетинали кордон, вони йшли з усіма своїми речами, тваринами, в сльозах. І ми тут трималися, заспокоювали їх. Дійсно діяли як психологи, не тільки як перевірка документів. Заспокоювали людей, що все буде добре.
Знедолені люди, які покидали свої домівки, це досить боляче, болісно було спостерігати. Але були і позитивні моменти, було воз'єднання сім'ї, чоловіки, які зустрічали, там, до прикладу, з військові чоловіки, так, які зустрічали свою родину безпосередньо на кордоні. Можна відмітити, що пасажиропотік зменшився, люди почали повертатися за кордону, тобто десь трошки стало безпечніше.
Щозміни на ка пе пе «Ужгород» несуть службу щонайменше п'ять жінок, каже Христина Васильєва.
Справляємося. Можливо, є трошки складнощі в плані поєднання сімейного життя і професії, але в нас досить багато жінок, які організовують службу на рівні з чоловіками, не гірше, інколи, можливо, навіть і краще.
Також на цьому пункті пропуску працюють кінологи, серед них і Віктор Ходанич.
Чотири роки в прикордонній службі, кінологом працюю недавно, з навчання вернувся півроку. Відколи я працюю з цією собакою, у нього був один показничок, пістолет П М дев'ять міліметрів. Цей пістолет був в особистих речах. Спочатку був знайдений дозвіл на зброю, і потім із аналізу оцінки ризиків було прийнято рішення застосувати службову собаку на пошук зброї, і собака дала спрацювання.
Ділянку кордону між пунктами пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке патрулюють цілодобово, розповів прикордонник Михайло Дімітрічак.
Основна задача – це вести маскувальний спосіб служби, щоб нас не було видно, не було чути на певній відстані в темний час доби разом.
Тобто ми маємо фіксувати всі спроби порушення, також затримувати та переслідувати правопорушника, доповідати все на підрозділ. Якщо ми щось побачили чи почули, виїжджає група реагування, і ми спільно з словаками затримуємо правопорушника. Я проходжу строкову службу вже другий рік. Мене завжди приваблювала саме прикордонна служба. Вважаю, що кожен хлопець має пройти цей курс молодого бійця. Пішов, тому що в мене загалом батьки і вся сім'я в основному військові, прикордонники.
У пункті пропуску Ужгород здійснюється оформлення усіх категорій осіб, тобто це міжнародний пункт пропуску, цілодобовий. У ньому є два напрямки – це легковий і вантажний. Щодоби тут здійснюється оформлення до двох, трьох, чотирьох тисяч осіб в обох напрямках. Минулоріч це переважна більшість були особи, які прямували на виїзд з України у зв'язку з початком бойових дій. Цього року більшість осіб все ж таки повертається в Україну. Чопський прикордонний загін охороняє ділянку кордону з Польщею, Словаччиною і Угорщиною.
За словами Олени Трачук, загалом щодоби у пунктах пропуску Чопського прикордонного загону перетинають кордон до десяти тисяч осіб та до двох тисяч транспортних засобів. Олександр Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.